А зараз я вже знімаю. Обріжеш собі.
Ноги задре там. А ну так ну. А ну чекайте, ще його не пускайте. Ні, ніби ноги не задре.
Це відео мало бути про яскравий відпочинок у горах. На телефон Сабріна знімала, як її хлопець, дев'ятнадцятирічний Назар, переправляється на канатці. Але буквально за кілька секунд відзняла його смерть. Відпочинок у курортній Ворохті перетворився на справжню трагедію. Трос не витримав Назара і обірвався. Хлопець впав на очах десятків відпочивальників.
Він як зупинявся, там не було ні страховки, нічого. Це просто був натягнутий шнурок, який регулював цим канатом. І коли Назар вже приземлявся, так, трос обірвався, і Назар впав в саму глибину, там, де камні, він впав на голову.
Врятувати Назара не вдалося. Від отриманих травм він помер на місці.
Стало відомо, що він зірвався, трос обірвався, він впав у ущелину, от, і там множинні так звані політравми, от, перелом основи черепа, як я діагностував, от, перелом нижньої кінцівки. От, ну, він крайній був, ясно, що він не мав шансів для життя.
За фактом смерті дев'ятнадцятирічного хлопця розпочато кримінальне провадження. Конструкцію направили на експертизу. Її власнику світить до п'яти років позбавлення волі. Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.